Привіт, друзі! Ви чуєте, як шкварчить моя страва? Вона тільки но з духовки. Вау! Це класичний тандем з улюблених усіма продуктів у доповненні із смаженими грибочками, тертим сиром і вершковим соусом. Заінтригувала? Тож пішли готувати, бо ця страва відмінна для будь-якого столу, і святкового, і щоденного. І ваші гості обов'язково оцінять смакові властивості цієї страви. Це дуже-дуже смачно і виглядає так привабливо. Ну що ж, пішли готувати. Приблизно 10 картоплин середніх відварюємо цілими. 50 грамів білого хліба або батону, як у мене, замочуємо у склянці молока. Беремо 500 грамів фаршу, любого. У мене свинячий. Я не віджимаю хліб, а просто додаю у фарш, розкришуючи його дрібненько. Додаємо приправу до фаршу і котлет. Можна додати приправу будь-яку. Додаємо сіль за смаком, червоний перець і чесничок. 3 зубчики чесничка вичавлюємо у фарш. Додаю кріп, можна порізати і петрушку. Додаю яйце і замішую фарш до однорідної маси.
Ось така маса однорідна получилася. Охолоджуємо відварену картоплю, готуємо форму, в яку будемо скочувати кульки із фаршу. Ось так. Ріжемо картоплю вздовж десь по сантиметру, приблизно таким чином. Цю картоплю вставляємо між кульками фаршу. Беремо одну цибулину, чистимо і мілко нарізаємо. На пательню кладемо 50 грамів вершкового масла, на якому обсмажуємо цибулю. Беремо гриби шампіньйони, чистимо і нарізаємо їх. Гриби додаємо до цибулі і обсмажуємо їх разом із цибулею. Додаємо 30 грамів борошна, перемішуємо гарненько. І 250 грамів вершків, не обов'язково 33%. Додаємо сушений імбир, чайну ложку. Виключаємо вогонь і переливаємо до картоплі з фрикадельками. Покриваємо зверху все. Натираємо твердий сир, десь приблизно 100 грамів.
І викладаємо зверху. Ставимо в духовочку. При температурі 200 градусів будемо випікати 1 час. Ну, ось і готово. А тепер будемо смакувати, пробувати. Я покладу один шматочок, одну фрикадельчку. Але ні, воно так пахне, що я покладу і другу. Вау! Як тільки виглядає! Смачно! А ця скоринка фантастична. Даже мій котик підтверджує. Ви лишень подивіться на цю смакоту, яка структура цієї фрикадельки. Дуже смачна, скоринка, сирна, у вершках тушена, а картопелька, грибочки у вершках, запах. А скориночка, я ледь стримуюсь, аби не проковтнути все разом. Але я чемна, тож я потрішки.
Это нереально вкусно. Грибочки, картошечка, мяско, сырочек. Это просто волшебно. Фантастика. Рекомендую, приготовьте. На праздник будет идеальное блюдо. Идеальное. Красиво. Презентация шикарная. У вас получится и на новогодний стол, и на Рождество, и на любой праздник. Это просто гости будут в восторге. Фантастическое блюдо. Я пошла звать своих к столу, а с вами буду прощаться. Не забудьте поставить лайк, написать комментарий и подписаться на мой канал, если вы еще до сих пор не подписаны. Всем пока-пока. Мирного всем неба над головой. И мира моей любимой Украине.